До всіх ляточків на пасіці зараз поприбивав шматки Д В П. Чому? Надокучають синички і виманюють бджіл, щоб їх з'їсти. Сідають, чіпляються лапами отут з краю і довбуть, довбуть, особливо на верхніх, бо клуби сформувалися в основі наверху, а синички це вже врозуміли. Тому всі ляточки я позабивав, залишив в нижньому половинку. І для того, щоб якщо вдруг буде взимку у нас відлига, щоб бджолки могли вилетіти і політати. Нагадую, зимуємо ми з теплим дахом, пінопласт п'ятдесят міліметрів і холодним низом. Сітка, дно ткана.